Надивився блогерів оцих всіх грибників, які прямо зараз оце, коротше, з лісів тянуть мішками гриби, прямо от возиками. Впевнений, вам також попадалось це відео неоднократно. Прямо от возиками <laughs> волочать ці гриби. Думаю, піду і я в лісочок, пройдуся, ліс гарний, природа класна. Що-то я грибів, ну, в упор, м'яко кажучи, не бачу. Виникло в мене цілих два з половиною питання до цих грибників. Ну, перше питання, як ви, блін, це робите? Ну, е, неважно вже, як ви це робите. Друге питання, навіщо ви це робите? Навіщо ви травмуєте е, нашу психіку, вона і без того травмована. Ну, виложіть два-три грибочка, ну розкажіть, як ви їх їли. Ну і все, не треба возики виставляти. Що ви собі, що ви, на- що ми вам такого зробили? Будьте людьми. Ну що ж, отставить паніку, я тут знайшов гриб, білі гриби, друзі. І хай хто-небудь попробує сказати мені, що то ніякі не білі, друзі. Якщо ви кажете, що це не білі гриби, то до окуліста, провірте свою градацію кольорів. Цей колір ніщо інше, як білий колір.